Вітаю на телеканалі ВІККА «Час контакту». Сьогодні гість нашої студії непересічна людина. Йому вдається зробити за рік те, на що іншим потрібні десятиліття. Він відповідальний, його слова не розходяться із ділом. А ще він носій нової української ідеології, тому щороку реалізовує та започатковує нові масштабні проекти. Ну і, власне, йому вдається будувати успішну Україну лише власною силою духу та наполегливістю. Це ефективний менеджер, це цікава, відома непересічна людина, кандидат у народні депутати до Верховної Ради України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Вітаю вас, Михайло Михайловичу.
Вітаю вас і вітаю всіх черкащан, які сьогодні з нами в цей вечір і спілкуються, і можуть задати деякі запитання.
Так, звичайно, вчора ви відсвяткували свій день народження. Телеканал ВІККА вітає вас, бажаємо вам здоров'я, наснаги, життєвої енергії. Як минув ваш вчорашній день в роботі?
Я хочу вам сказати, що день народження в мене особливий вчора був, тому що я зустрічався з виборцями у мікрорайонах. Вчора зустрічався в технологічному університеті з студентами і професорсько-викладацьким складом. Потім зустрічався на митниці по тих проблемах, які сьогодні не всі ще ліфти запустили, там тут дуже багато проблем. Наприклад, поставили вчора, наприклад, на день народження, до речі, митниця, я вже як почесний громадянин митниці, тому що мені ліфти ж, половина ми ліфтів вже запустили. Залишилося ще запустити. І ми зараз ведемо, тому що є спротив місцевої влади, щоб їх не запустити. І розповідаю, що це Поплавський робить спеціально, що це адміністративний ресурс. Дай Бог, щоб такий адміністративний ресурс був. Це вже питання не Михайла Поплавського, це є місцевої влади, яка зобов'язана, щоб все працювало, щоб комунальні служби працювали. Далі поставили питання, там базарчик на митниці, його взяли, знесли. Ну чому знесли, коли селяни можуть приїхати і по мінімальній ціні продати цим же ж пенсіонерам, які за мінімальну пенсію кожну копійку рахують, щоб купити помідорчик, огірочок, цибульку, купити, наприклад, картопельку чи якогось творожка для дітей і так далі. Тут масу є питань, які, ну, елементарні речі, які це повинна місцева влада вирішувати. Я вважаю, що це питання базарчик на митниці сьогодні актуальний, він повинен вирішений. Думаю, ми зараз з вівторка розпочнемо вирішувати ці питання. Третє питання. Сказали, що по місту не ходять тролейбуси. Скоротили на суботу і неділю рух тролейбусів. Ну, скажіть мені, це що, Поплавське питання? Це є місцева влада. Це я вважаю, що бездіяльність місцевої влади, немає мера, немає господара, і кожен сам по собі, ви знаєте? Так що я глибоко переконаний, я сьогодні зустрічався в тролейбусному депо, зустрічався з міською радою, зараз починаю, чому вони не ходять?
Починають, кажуть мені, одне з перших питань – економія світла. Ну ви мені пробачте, якщо економити, коли ці люди мізерні пенсії отримують, а вони ще економлять, щоб тролейбуси не ходили. А що таке субота і неділя? Це дідусі, бабусі, діти їздять друг до друга в гості, виїжджають на природу, виїжджають на Дніпро. Тролейбуси повинні в суботу і неділю, можливо, ще й більш ходити, наприклад, якщо вихідний день, в хорошому настрої черкащани. Зараз ці питання підняли, питання митниця. Митниця підняла питання, дитяча поліклініка закриває, там теж є питання, друга поліклініка закриває. Ну, тобто у нас привикли все закривати. Давайте будемо відкривати щось нове, відкривати нові лікарні, всі питання, там, дитячі садочки, школи нові і так далі. Ми повинні відкривати, ми повинні бути будівничі України. Закрити тут розуму не треба. Або заборонити. А от щось зробити позитивне, оце сьогодні задача мене як кандидата в народні депутати контролювати, координувати і контролювати владу, щоб вона виконувала свої функції перед пересічним черкащанином.
Дякую, Михайло Михайловичу. Наша знімальна група вчора побувала разом із Михайлом Поплавським на його робочих зустрічах. Далі я пропоную переглянути відеоматеріал. Відразу по тому ми повернемося до розмови у студії.
У свій день народження Михайло Поплавський перебував у Черкасах з робочою поїздкою. Спочатку кандидат в народні депутати зустрівся зі студентами та викладачами Черкаського державного технологічного університету. Вони привітали Михайла Михайловича зі святом та побажали йому впевненої перемоги на виборах.
Я думаю, що в нього великий потенціал, він зможе ще багато зробити.
Михайло Михайлович ставить собі за мету прийняття нового закону України про вищу освіту, який вже давним-давно повинен бути прийнятий Верховною Радою. І вважаю, це таке основне його завдання і наші накази, і хочемо, щоб він став народним депутатом.
Кандидат в народні депутати від Черкас Михайло Поплавський запевнив освітян, що буде сприяти розвитку вищої освіти в Україні.
Хотілося б щось залишити нормативну правову базу, підготовити, щоб залишити якийсь позитивний слід. Тому що, якщо ви дивитеся по вищій школі, у нас там представників є, але практично ніхто не відстоює вищу школу.
Михайло Поплавський відповів на запитання викладачів та студентів. Молодь цікавилася тим, яким шляхом має рухатися Україна. Кандидат в народні депутати від Черкас переконаний, що українці мають іти в Європу. Утім, окрім загальнонаціональних проблем, потрібно займатися розвитком регіонів, переконаний Михайло Поплавський.
Ми сьогодні повинні щось робити. І в мене є мрія щось хороше для Черкас зробити. А сьогодні дуже мало інвестицій йде на розвиток Черкас.
Потому кандидат в народні депутати від Черкас Михайло Поплавський поїхав на митницю. Там за його сприяння запустили ліфти в багатоповерхівках.
Виконком підписали акти прийомки. Ну 3 місяці не підписували. І ліфти стояли, і люди По 4.
По 4 місяці.
Там залишилось скільки це ліфтів ще? Чекайте. Мозгів не було.
2 тижні тому про свою комунальну біду люди розповіли кандидату у народні депутати України від Черкас Михайлу Поплавському. І справа зрушила з мертвої точки. Під час зустрічі люди скаржилися Михайлу Поплавському на занедбаний дитячий майданчик і на перебої з тролейбусами.
Кругом по городах тролейбуси ходять що понеділок, що субота, що неділя. Чи люди хочуть у ліс поїхати, чи в парк. Пенсіонер на 1000 гривень ходить бідний.
Я не буду обіцяти, я розберуся і вам проінформую на тому тижні. Домовились, так?
Всі мешканці нашого під'їзду і взагалі дому, будинку дуже всі вдячні за допомогу Михайла Михайловича. Ви знаєте, це чуйна людина, і ми знаємо і відчуваємо, що це людина не просто слово, а ще й діло. От. І ми, я особисто, і всі мої знайомі, яких я знаю, які дуже поважають Михайла Михайловича, ми всі будемо його підтримувати на виборах. І дай Бог йому успіху у всіх його добрих і благородних справах.
На телеканалі ВІККА триває час контакту. Мій співрозмовник сьогодні – кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Ну і, власне, далі до теми ефіру. Сьогодні ми будемо говорити про те, чим може Михайло Поплавський допомогти пенсіонерам, коли буде скасована пенсійна реформа, а також про субсидії, пільги та допомоги. Михайло Михайловичу, як ви можете оцінити ситуацію із пенсійним забезпеченням в країні наразі?
Ну, я хочу сказати, що ви знаєте, що я сторонник, щоб відміна взагалі була пенсійної реформи, тому що пенсійна реформа – це є геноцид проти народу України. Сьогодні не можна було підняти віковий ценз наших пенсіонерів, тому що на сьогоднішній день в нас жалюгідні пенсії. Сьогодні соціальний захист дуже страхова медицина не працює. І саме головне, що сьогодні для того, щоб робити пенсійну реформу, треба було провести реформу медичного обслуговування. А ми підняли, а медичне обслуговування, ви ж бачите, поліклініки закривають, лікарні закривають, то закривають. Це ж не реформа. Це просто сьогодні знищення медичного обслуговування населення. А де сьогодні пересічний черкащанин піде? Де поближче, де він може прийти, де йому нададуть відповідну медичну допомогу. Так що я хочу, для того, щоб пенсійну реформу треба робити, потрібно було зробити реформу, медичну реформу. А цього не зроблено. Давайте будемо так казати. Так що взяти, наприклад, що сьогодні ми маємо. Сьогодні ви ж, якщо ви Я думаю, ви знаєте, і багато телеглядачів знають, що за відміну пенсійної реформи було 5 голосів не хватило, щоб відмінити цю пенсійну реформу. Я особисто буду, особисто як українець, як людина, яка розуміється, я знаю, наприклад, я буду виступати проти пенсійної реформи за відміну її. Сьогодні ви ж подивіться, я зараз вам дам тільки цифри. Я пам'ятаю, коли ще мене мама жива, царство і небесне, земля і буде пухом, то вона отримала 749 пенсію, але я доплачував їй ректорську стипендію, тому що зарплата в ректора була більша, ніж пенсія. Я їй кожну суботу і неділю приїжджав до неї і ще в місяць ректорська стипендія. Що мама робила? Мама що робила? Мама просила: Міша, ти мені, будь ласка, щоб обов'язково було по 5, по 10, тому що коли в мене гроші є, онуки коло мене цілий день. Я така рада, що коли онуки коло мене, тільки гроші закінчаться, онуки десь то захворіло, то не може і так далі. Так що, ви знаєте, це теж ринкові відносини. Діти ж маленькі, але все розуміють, що таке гроші. Так що я як ніколи розумію, як ніхто розуміє, тому що, але мама була в селі, все своє, свої городи, все з городу, все своє, і свинка, і коровка була, все було своє. А от взяти черкащанина на таку зарплату сьогодні, це сьогодні, я вважаю, не можна на таку зарплату вижити. Сьогодні потрібно як мінімум в 3-4 рази підняти пенсії. Сьогодні люди по 30-40 років працювали, то вони ж повинні відповідну пенсію мати. А ми так підняли для всіх. Хто не працював, всім одинаково дали. Сьогодні це теж не соціальна несправедливість. А люди по 30-40 років, а можливо і більше, працювали на виробництві, працювали в школі, в лікарнях, працювали в культурі, в державній сфері. І сьогодні отримали одинакові, це теж соціальна несправедливість. Так що я хочу сказати, що <clears throat> відміна, по-перше, пенсійної реформи, я буду виступати як активний буду лобіст цієї питання. І друге, сьогодні підняти в 3-4 пенсії. Я хочу вам, ось, наприклад, в мене є взяти Європа. В Європі, в Чехії, наприклад, я вам хочу сказати, у них більше 4 тисяч пенсія, а у Польщі 9 тисяч гривень. Але що ми гірші від Польщі? Ми не гірші від Польщі, але у Польщі провели реформу медичну, потім пішла пенсійна реформа і так далі. Я вважаю, якщо взяти, наприклад, давайте, але і зараз я можу сказати цифри середнього віку. Середнього віку. В Чехії, дивіться, у нас середня тривалість 77, У Польщі 76 років середня тривалість люди живуть, так? Україна 68-25. В Україні, наприклад, чоловіки середній вік 66, жінки 70. Жінки, ви бачите, чуть-чуть більше проживають, більше живуть, чим чоловіки взяти і Європу, і Україну. Я теж думаю, що жінки більш толерантні, більш за собою дивляться, хорошо харчуються, більш поміркованіші. А чоловіки, я думаю, багато вмирають, тому що багато п'ють. Причому п'ють все підряд. Є теж статистика, яку я міг би теж навести, але я думаю, ця тема буде іншої розмови. Так що на сьогоднішній день Україна на 151-му місці сьогодні, так, але хотілося, щоб ми все ж тривалість життя була більша, а щоб тривалість була більша, треба хороше харчування. Щоб хороше харчування було, треба високі пенсії. От я буду за це боротися, як кажуть, як представник Черкащини у вищому законодавчому органі.
Дякую, Михайло Михайловичу. Хочу нагадати для шановних глядачів, що ви також можете задати своє запитання нашому гостеві. Студійний номер 37 53 33. Телефонуйте нам, ставте свої запитання, ну і, власне, отримуйте на них вичерпні відповіді. А далі поговоримо трішки детальніше про пенсії, про пенсійну реформу і взагалі про пенсійне забезпечення. Отже, ще раз давайте закцентуємо увагу на тому, який розмір пенсії має бути в Україні для того, щоб справді людина могла достойно зустріти старість.
Я хочу сказати, що мінімальна пенсія повинна бути при реформі пенсійної як мінімум 2-2,5 тисячі гривень. Це так, щоб люди вижили. А щоб забезпечена була, соціально забезпечена старість була, то потрібно 4-5 тисяч гривень, щоб люди себе почували людьми. Щоб люди розуміли, за те, що вони на державу працювали, держава сторицею їм відплатить і дає відповідний соціальний захист, дає відповідну пенсію. Оце треба відпрацювати. Не просто зробити уравніловки, а зробити ті, що працювали більше, вони повинні відповідно й мати. Повинна бути тарифна сітка по цих питаннях. Це моя позиція, теж як кандидата в народні депутати. От. Так що в цьому напрямі потрібно працювати, привести все у відповідність, відповідно, скільки людина відпрацювала років, залежно від того, від тих задач, які сьогодні є.
Дякую. Ваша позиція зрозуміла, Михайло Михайлович, вже є дзвінок. Добрий вечір, представтеся, будь ласка, і ставте своє запитання.
Здравствуйте, Михаил Михайлович.
Добрий день.
Я пенсионер из Черкас, зовут меня Алексей. Я проработал 35 лет И мне неправильно насчитывают пенсию. Вы не могли бы подсказать, к кому мне обратиться или кто бы мог помочь мне в этом вопросе? Спасибо.
Ну, я думаю, що, по-перше, це є місцеві органи влади, але давайте ви залишите дзвінок, я вам після програми зателефоную, і ми з вами більш детально поговоримо, і я вам постараюся допомогти, щоб ви були задоволені, тому що я думаю, що це є відповідні служби, які цим займаються, і запит зробили в архіви і так далі, і можна вирівняти це питання. Це дуже багато по країні і дуже багато по Черкасах неправильно нарахування пенсій. Оце сьогодні питання теж, сьогодні, щоб сьогодні забезпечити соціальний захист і щоб правильно, ефективно нараховували ту пенсію, яку людина заслуговує. Дякую вам.
Сподіваюся, глядач отримав вичерпну відповідь. Телефонуйте 37 53 33, ми чекаємо на ваші дзвінки. І хочеться мені уточнити. Отже, ваша позиція однозначна. Пенсійну реформу потрібно скасовувати.
Категорично скасовувати, відмінити як геноцид проти українського народу, тому що в нас практично десь більше 50% це є пенсіонери. Це так. А що ми сьогодні? Люди все життя працювали, люди чекали, що буде достойна пенсія, а сьогодні ми маємо те, що маємо. І сьогодні ми зараз людей, наприклад, людей залишили один на один з цими проблемами. І сьогодні вони соціально не захищені. І сьогодні пенсіонери – це номер одне питання і так далі. Я вже не кажу, що проблема є інша, але давайте ми зараз сьогодні... Пенсійна реформа повинна скасована, і підняття пенсії повинно відповідно стажу, перше, а друге, щоб вони не менше 2-2,5 тисячі на перших етапах, якщо поетапно реалізовувати цю пенсійну реформу. А так, що 4-5 тисяч повинно бути, щоб забезпечити і соціальний захист зробити пенсіонерів, повинно 4-5 тисяч відповідно того стажу, який людина працювала.
Дякую за відповідь. Наші кореспонденти спілкувалися із пенсіонерами на вулицях Черкас. Отже, далі короткий бліц, а відразу по тому ми повернемося до студії.
Вистачає на перші потреби.
На питание, там, ну, оплату коммунальных послуг я субсидию получаю, так что тут тоже у меня облегчение, так сказать. А на остальное там одежду, обувь мы практически не покупаем.
Купуємо те, що необхідне, понимаете, а лишнего ничего не можем себе позволить. Ни лечение, ни отдых, ничего.
Тільки ліків, чисто по чеках, те, що я витратила, 1387 гривень. Як ви думаєте, на що в мене йде пенсія?
Не хватає, куди ж її дівати? Приходится подрабатывать, куди дінешся від цього.
Я не надіюсь на державну пенсію.
А чому не сподіваєтесь?
Якщо вона і буде, то це буде настільки мінімальна. Мої діди, баби, мої батьки получають настільки мізерно, що розраховувати на пенсію я не буду в цій країні.
На їжу тільки і все.
Вистачає, дівчатка, ну все одно підзаробляю трошки ще. Вони дуже так вистачає. За квартиру заплатить і все.
А продукти купувати?
А продукти треба вже думати.
Якби більше було, не мішало.
Ну, а ви намагаєтесь якось десь підроблятись?
Я працюю, да, двірником.
Працюєте, да? А де працюєте?
Ми будемо самі собі відкладувати на пенсію, тому я сам буду дбати про свою пенсію.
Тобто на державу нічого сподіватися?
Кожна молода людина знає, що на державу не треба сподіватися.
Тільки поїсти скромно дуже і заплатити комунальні послуги. Тільки на це. А вже про поїздки кудись це ні. Тільки по телевізору майндруємо.
На державу навряд чи що можна розраховувати. Розраховувати тільки, напевно, на себе. Якісь заощадження робити в майбутньому і все.
Отже, ми знову повертаємося до розмови у студії. Михайло Михайловичу, можете зараз детальніше сказати про етапи впровадження пенсійної реформи, якими вони мають бути, на вашу думку?
Ну, я хочу відповісти на ваше питання. Її потрібно цю реформу відмінити перше. Це потрібно рішення Верховної Ради відмінити.
Це вже перший етап.
Да, а потім проводити поетапно цю реформу тільки в інтересах кожного громадянина України. Не просто реформу заради реформи. І я хочу сказати, я вже сказав, що я раз хочу повторитися. По-перше, потрібно відпрацювати, хто скільки відпрацював, який стаж роботи. Від цього стажу роботи повинна бути відповідна й пенсія, тому що не можна, наприклад, уравніловку зробити для всіх, хто працював, хто не працював, пенсія є. Пенсія повинна бути всіх, але вона повинна відповідати стажу роботи, яка людина провела. Є і на різних підприємствах, є відповідний там коефіцієнт, на яких підприємствах є, що вона вища повинна бути, ну, там, хімічні якісь підприємства, наприклад, вугільні підприємства, наприклад, там, і так далі. Ну, це ж є категорія, де людина повинна бути більше отримувати, тому що вона залишає здоров'я. І саме головне, що коли стаж буде відпрацьований, потім відпрацювати сітку, по якому йти. Друге, ми зараз повинні на першому етапі, наприклад, уже в 2014 році закласти схему, щоб Мінімальна була 2-2,5 мінімальна пенсія на початку. І на протязі 5 років довести, щоб 4-5 тисяч отримали пенсії громадяни України.
Михайло Михайлович, змушена вас перервати. В нас є дзвінок від телеглядача. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка, і говоріть.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вас турбує Марія Іванівна з Черкас. Я все життя пропрацювала викладачем. Зараз отримую пенсію 1000 гривень. Скажіть, як можна на таку пенсію вижити?
Дякуємо за запитання.
Ким працювали? Ким працювали?
Викладачем.
Вчителі. Ну, я хочу сказати, сьогодні, по-перше, повинна бути теж реформа середньої школи. Сьогодні закон про середню школу. Сьогодні вчителі отримують мізерну, мізерну зарплату, і особливо ще й, наприклад, сьогодні менше стає учнів, менше, наприклад, навантаження і меншу зарплату, тому що там теж відпрацьовується від того, скільки учнів, чи перевіряється там домашні завдання і так далі. Там ціла теж схема. Я хочу сказати, вчителям чуть підняли, але сьогодні це не та сьогодні зарплата вчителя, якій сьогодні молодь піде на зміну старшому поколінню. Тому що сьогодні в основному патріоти, фанати, професіонали високого класу працюють вже ті, які себе не бачать, вони, як кажуть, серце і душу віддають дітям. Добре і вічно сіють вчителі. І від того, як сьогодні школа працює, сьогодні середня школа, залежить майбутнє України. Вищий навчальний заклад, це вже люди вже після 17-18 років, це вже формують творчий науковий потенціал, професійну підготовку роблять. А школа формує українця, який має, як то кажуть, потенціал, має свій характер і має дух український. І я хочу сказати, що черкаські вчителі якраз дуже потужна ланка в цьому питанні. І потрібно оцей прошарок середньої школи, щоб вчителі підняти теж десь у півтора-два рази. Тому що ми через 10 років у нас вчителя не буде в школі. Тому що сьогодні працюють тільки старше покоління, яке сьогодні любить.
Справді, може бути дуже прикра ситуація. Михайло Михайлович, є ще один додзвонювач, дуже хочеться прийняти всі дзвінки.
Так, будь ласка. Да-да.
Отже, вітаю вас, представтеся і ставте запитання.
Добрий день. Мене звати Марина, мені 25 років. Михайло Михайлович, от скажіть, будь ласка, моя мама все життя пропрацювала, у неї 30 років стажу, але в неї дуже маленька пенсія, її на силу хватає на їжу, а ще ж треба лікарство купити, ще треба за комунальні заплатити. От скажіть, будь ласка, як можна вижити на ці пенсії? І скажіть, от де гарантія, що я теж зараз працюю, допрацюю до пенсії і буду її отримувати?
Дякую. Ну, я попередньо чуть відповів на деякі питання, але я хочу сказати так коротко, це залежить від стажу.
Так, коротко, можливо.
Якщо 30 років стажу, повинно відповідне підняття пенсії. То, що ми говоримо, відміна пенсійної реформи і провести реформу, яка буде соціально захищений кожен українець, кожен черкащанин. Це перше питання. Друге, я хочу сказати, щоб трудовий стаж був, це була ефективна пенсія на майбутнє, щоб люди знали, якщо вони сьогодні в пенсійний фонд перераховують свої зарплати гроші, то вони повинні знати, це йде накопичувальні бали, вони повинні знати, що от така пенсія в них була. Це треба, щоб людина знала, тільки поступає на роботу, яка буде. А я вам порадив би, ви допомагайте теж мамі, допомагайте мамі, більше до неї приїжджайте, пишіть, телефонуйте, підтримуйте і морально, і матеріально, тому що сьогодні, щоб багато черкащан, щоб вижило пенсіонерів, сьогодні вони розраховувати на порядних, відповідальних і любящих їх дітей і онуків, які їм будуть допомагати. Але є такі, що і онуків, і дітей немає, то тут треба теж індивідуально підходити до кожного пенсіонера.
Да. Михайло Михайловичу, і останній дзвінок на сьогодні. Добрий вечір. Ставте своє запитання, будь ласка.
От у мене питання до Михайла Поплавського.
Прошу.
Я пенсіонер. Я все життя вибачте, я все життя пропрацював, а пенсія у мене дуже мала. От. Я хочу отримати субсидію. Та не можу стояти в цих чергах. Ви розумієте? Ну, от Михайло Михайлович, мене відправляють з одного кабінету в інший. Можна до вас звернутися по допомогу?
Дякую, питання зрозуміло.
Дякую. Я хочу сказати, що субсидії – це ж питання, яке чиновники автоматично повинні це питання тримати на контролі, і щоб ні одна людина не ходила в чергах, не принижувалася, не ходила, кланялася. Чиновники найняті черкащанами, і чиновники повинні відповідати за той чи інший участок. Якщо за субсидії відповідає, наприклад, там Іванов, Сидоров чи Петров, то з нього треба спитати. Якщо Сидоров, Іванов, Петров не може організувати роботу цієї служби, то його треба терміново міняти. І причому не чекати, тому що люди хочуть прийти, отримати, з хорошим настроєм піти. Людям потрібна увага, людей повинні ми вислухати і допомогти. Субсидії – це просте питання, це автоматом повинні видавати. Але я скажу, що є проблеми з місцевою владою. Мера немає, нема з кого спитати, і ми починаємо ходити по кабінетам.
Які потрібно вирішувати, так?
Чого по кабінетах? Черкащани наняли цих чиновників і платять своїх із бюджету свого, місцевого бюджету, платять їм зарплати. То давайте спитаємо. Я, до речі, хочу розібратися, які зарплати тими, хто субсидії займається, хто займається комунальними службами, хто дорогами, хто сьогодні... Ви ж подивіться, ні одної лампочки. Ну, от я сьогодні виїжджав, в районах ні світла немає, в під'їздах світла немає. Туди заходиш, таке враження, що тільки що Щось сталося, тайфун пройшов. Потрібно ж. Та це що? Це ж знову до мене звертається. То я хочу звернутися до місцевої влади. Народ, майте совість. Народ, це не будьте байдужими. Будь ласка, поїдьте, зустріньтеся, служба управління будинками, зустріньтеся в мікрорайонах і, будь ласка, допоможіть черкащанам, тому що, дайте я договорю, тому що сьогодні черкащани не дуже добрі, що терплять таких чиновників, які сьогодні не відповідають за свої функціональні обов'язки.
Михайло Михайловичу, прошу. Дякую вам за відповідь. І говорячи про достойну старість, про те, що кожен українець має право на це, я насамперед думаю про своїх батьків, я думаю, що ви так само. І у вашому репертуарі є така пісня, яка нікого не лишає байдужим. Це пісня «Мама». Я зараз пропоную переглянути уривок кліпу і потім будемо прощатися із глядачами.
Дякую. Цією піснею, щоб кожен задумався, що він для своєї матусі зробив. Чи часто він приїжджає додому, як Михайло Поплавський кожну суботу і неділю буває в матусі і ночує в неї. Це дуже великий стимул для кожної матері. Чи кожен із них, що забули своїх матерів, які в селах уже старенькі, немічні, виглядають кожен день їх, а їх немає. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Що ж, на цій ліричній ноті ми будемо завершувати. Михайло Михайлович, дякую вам за цікаву та відверту розмову. Ця розмова продовжиться у вівторок, 3 грудня о 18:30, тому, шановні глядачі, хто є небайдужими, долучайтесь. До побачення.
До побачення, всього доброго, до нових зустрічей. Телефонуйте, і ми з вами будемо зустрічатися. Дякую вам.